Як я з Києва поїхала здійснювати свою мрію та скільки мені обійшлась дорога. Звісно ж, подорож почалася з Укрзалізниці. Квиток в купе коштував 570 гривень. Поснідали ми в потязі і вже о 7:30 приблизно були у Чопі, стояли в черзі на митний контроль. За 220 гривень проїхали до Захані, а в Захані купили квиток солідарності за 5 євро до Будапешту. На вокзалі зайшли у один із найгарніших маків Європи. За картоплю мені, до речі, довелося ще й посваритися, бо не принесли. І з торбами ми поїхали заселятися в апартаменти, бо вирішили перед літаком відпочити. Ми приїхали вчасно, але прямо перед нами наші апартаменти зачинили. І тут мені прийшло смс: "Ми на вас чекаємо завтра". Так, я вже встигла посваритися, але це був чоловік з інших апартаментів, іншого міста. А в ці апартаменти ми потрапили просто трошки з запізненням. До речі, ніч у цих апартаментах обійшлася на двох у 3200 гривень. І ви тільки погляньте на цей балкон. Це кохання. Він просто створений для теплих вечорів та пляшечки вина. На вечерю ми купили салатики з Лідла десь гривень за 70-80 і готувалися до сну. Дивіться, як дівчатка лягають спать. Да-да, тривожниці дві. Бронювали ми апарти спеціально біля зупинки трансферу в аеропорт. Коштував трансфер 220 гривень. Квиток на літак Будапешт-Лісабон обійшовся у 1500 гривень, плюс я напхала у подушку купу речей, і мене пропустили. В останній момент перед реєстрацією на рейс ми вирішили доплатити по 350 гривень за місце біля вікна. І ні на секунду не пожалкували. Це було неймовірно. Всі години 4 я просто втикала в це віконце. По прильоту в Лісабон одразу біля аеропорту є метро. Там ми зробили проїзний на 3 дні за 21 євро. Саме місто нас зустріло дуже мінливою і прекрасною погодою. І залипаючи шляхом на мандаринки і прекрасні будівлі, ми вирушили до своїх апартаментів, 3 ночі у яких обійшлися нам в 11 600. І, до речі, вино це подарував той чоловік, на якого я накричала вчора. Ми покидали речі, і було прийнято рішення бігти гуляти, поки немає дощу. Першим ділом ми пішли на порт, і це неймовірно гарно. Потім ми зголодніли і пішли їсти. В цьому закладі нам страви принесли через дорогу з якоїсь будівлі. У подруги було волосся у страві, тому я тут просто молилася, щоб мій рис з тріскою був нормальний. Після вечері вже було темно і, в принципі, йшов дощ, тому ми повернулися додому відпочити, помитися і, звісно, спробувати вино, яке нам той чоловік подарував. Тому у нас був такий чиловий вечір. До речі, вино мені сподобалось. На наступний день планів було ну просто неймовірно багато. Першим ділом ми поїхали до найстарішої фабрики, де виробляють паштейш по старому рецепту. Це те, що прям обов'язково потрібно скуштувати у Лісабоні. Навіть я, яка має непереносимість лактози, скуштувала, бо подружка поділилася зі мною таблеткою лактази. Хрумке тісто і заварний крем – просто ідеальне поєднання. В 2 хвилинах від закладу знаходився монастир Жеронімуш та церква Санта-Марія де Белен. До церкви вхід безкоштовний, а щоб потрапити на територію монастиря, треба заплатити кошти. Мені квиток обійшовся у 9 євро, бо мені ще немає 25.
До речі, 24. Як я вчасно поїхала.
Дуже раджу відвідати у сонячний день, бо це неймовірна краса. І якщо піти від монастиря в сторону води вздовж парку, можна побачити пам'ятник першовідкривачам і в 15 хвилинах від нього башту Белен. Трошки пофоткалися і вирушили на оглядовий майданчик Сан-Педро де Калтана. З майданчика ми пішли вниз до монастиря кармелітів. Квиток, здається, коштував 7 євро, а всередині знаходяться археологічні музеї. Потім ми дійшли до Тріумфальної арки і навіть зустріли захід сонечка на набережній біля мосту 25 квітня. Додому добиралися на такій паті маршрутці, яка проїхала потрібну нам зупинку. Але нічого, бо біля дому ми знайшли ось такий гарний оглядовий майданчик. На наступний ранок ми прокинулися і одразу ж побігли до замку Святого Георгія. Квиточок коштував 7,50, там неймовірні оглядові майданчики на всі 360 градусів, по території ходять павліни. Дуже красиво, можна підійматися на башеньки і з кожної споглядати на Лісабон. Види тут дійсно гарні, тому я раджу вам сходити. Наступною нашою локацією це був Національний музей Азулежо. Це національний музей їх плитки. Чесно, за ці дні в Лісабоні я просто в неї закохалася. Тому доторкнутися до різних методів її виготовлення – це просто неймовірно. Подивитися на ці старенні і сучасні плитки – це просто закохатися в них ще раз. На території є дуже атмосферна кафешка, і в ній є внутрішній дворик. Туди можна взяти з собою їжу і просто понасолоджуватися обідом, що ми і зробили. Потім ми поїхали у дуже розпіарений магазин плитки в Лісабоні. Я купила собі дві плитки, одну стару, дуже дорогу за 15 євро, ось цю, а другу більш нову за 5 євро. Так, ми їх купили і потім ми 100 разів пожалкували, але чому я розповім вам далі. Наступна наша локація була на іншому березі. Ми поїхали до Христос Король. Піднятися на оглядовий майданчик коштує 8 євро для дорослого. Це дешевше, ніж на Україну мати. А ще на території цього монументу є дуже класна оглядова площадка з видом на міст 25 квітня. Ну і зверху вид теж нічого такий. Ну от і чим вам не Бразилія чи Сан-Франциско? До речі, цікавий факт, Христос Король дивиться на літаки, які постійно пролітають над цим мостом.
Я досі не вірю, що це побачила.
Забігли в Мак за вечерею і на трамвайчику поїхали додомцю. Але ні, не відпочивати, як ви могли подумати, а сушити речі, які ми попрали ще в перший день приїзду, бо вони ніфіга не висохли, бо в апартаментах дуже холодно було. Тому десь години дві ми цим займалися. Зранку на наступний день ми прокинулися, все позбирали і побігли на вокзал, тому що ми вирушали у Сінтру. Квиточок коштував туди і назад по 5,6 євро з людини. Ми поїхали з ночівлею. З Лісабона до Сінтри їхати 40 хвилин, тому приїхати в Лісабон і не бути в Сінтрі – це злочин. Приїхали ми зранку, хотіли залишити платно речі, бо заселення о 4:00, але хлопець заселив нас безкоштовно раніше, тому ми кинули речі і пішли гуляти. Нашою місією на день було побачити палац Пена, тому ми вбили в Google Maps і пішли. По дорозі зустріли ось таку неймовірну віллу з неймовірною природою, побачили маленькі бананчики і багато іншої прекрасної рослинності, хоча був січень, я була в шоці, як це красиво. Але Підіймалися ми дуже складно, дуже складний маршрут був, і в загальному, поки ми прийшли, була вже десь 12 дня. Квиток, щоб потрапити на територію замку та всередину, коштував 20 євро. Але чесно, всередині задоволення я зовсім не отримала, бо було неймовірно багато людей, всі один одного штовхали, кричали, і це було просто жахливо. Але, звісно, були і гарні елементи в декорі, які я тут трошки познімала, і я дізналася, що якщо купувати квиточки завчасно, за 3 дні і більше, я так розумію, на сайті, то буде якась знижка. Ми не знали, але вам я розповідаю. Зовні цей замок, цей палац просто неймовірний. І тут вид на океан. Це наступна наша точка. Але поки ми пішли їсти, бо дуже зголодніли, дорого в столовці, але смачно. Сіли на автобус за 2,6 євро і поїхали на мис Рока. Боже, я так плакала, я так мріяла це побачити. Я зараз це озвучую і не можу стримати сльози, тому що я досі не вірю, що я була там. В останні хвилини перед заходом сонця ми спустилися на Урсула Біч. Це 2 години приблизно від миса Рока пішки, спуск дуже важкий, тому не всі зможуть, але я помочила ноги в океані, і це було просто казково. Підійматися, звісно, неймовірно складно, але воно того точно було варте. Ми випадково звернули не в ту сторону, коли підіймалися, і вийшли зовсім на інший пагорб, але види відкрилися ще гарніші, як на мене. Потім ми орієнтувались на маяк. Там ми сіли на автобус і поїхали додому вечеряти. На наступний день залишили наші речі на платному зберіганні у готелі і пішли далі досліджувати замки. Першим був замок Кінта да Регалейра. Квиточок коштував 15 євро. День був трошки дощовим і додавав містичної атмосфери на території. Саме на території цього замку знаходиться відомий ритуальний колодязь, під яким є печери. Будьте обережні, тут легко загубитися. Замок зовні просто казковий, територія навколо нього неймовірна, природа божественна, всередину можна теж потрапити. Був дощ, ми стомилися, тому зайшли на територію в кафешку, але скажу так, вона неймовірно дорога, я не раджу. Поруч в хвилинах 15 є дуже класний ресторан, де трошки дорожче, але дуже смачні страви, а не галімий бутік за 12 євро. Я взяла пасту з морепродуктів, а подружка шашлик з картошкою. Ось вам назва закладу. Гугліть, Google Maps в допомогу, рекомендую. Далі ми сіли на автобус за 2,6 євро і поїхали до палацу Монсеррат. Погода була не супер благополучна, але ми потрапили на територію самого палацу всередину. Він неймовірний. Квиток, до речі, коштував 12 євро, щоб потрапити на територію палацу і парку навколо нього. Парк просто казковий, ми опинилися в справжніх тропіках. Я б гуляла там і гуляла годинами, чесне слово, воно мене закохало в себе. Але дощ перетворювався у справжню зливу, а нам треба було ще їхати назад в Лісабон. Тому ми прийшли, забрали наші речі, повдягали наші дощовики, щоб не намокли наші рюкзаки, і почопали на вокзал. Останню нашу ніч ми вирішили провести у двохмісному номері в хостелі з неймовірною терасою на Замковій горі, який обійшовся у 2500 на двох. Там були класні відгуки, але туалет не закривався.
Душ спільний, всі кабінки не закривались, тут суцільна довіра і дуже було брудно. Чесно, ця тераса вообще того не вартувала, бо вона була мокра після дощу. Зранку ми були дуже щасливі виселитися з того місця. Поїхали на вокзал, залишили речі в локері і пішли снідати. І тут нам прийшла геніальна ідея, ми ж хотіли відпочити в останній день.
І ми їдемо куди? Раз, два, три.
На Кашкайш!
Саме так, ці дві жінки вирішили, що їм терміново в останній день треба їхати в Кашкайш. Квиток туди і назад на одну людину коштував 5,6 євро. Це неймовірне містечко. Знову ж таки, будучи в Лісабоні, не поїхати в Кашкайш, виявляється, це злочин. Це місто з прямим виходом до океану, і воно неймовірно наповнює своєю енергією та силою. Була дуже мінлива погода, все починалося з дощу, зливи, потім була веселка і неймовірний захід сонця. Мене просто було не відірвати від цих хвиль, я на них постійно втикала. І саме у Кашкайш ми засмутилися, що купили плитку в Лісабоні, тому що тут вона виявилася гарніша і дешевша. Тому якщо хочете купити, їдьте в Кашкайш, бо з квитками у вас вийде так само, як в Лісабоні плитку купити. Ввечері ми повернулися до Лісабону та вирішили, що нам потрібно шиканути. Ми пішли в нормальний заклад біля Тріумфальної арки, випили по смачному коктейлю, з'їли смачні страви з морепродуктами і поїхали на метро в аеропорт. Так, цю ніч ми вирішили нічого не знімати, бо у нас виліт дуже ранній, тому ми ночували в аеропорту. І тут ми помітили мої укуси. Квитки з Лісабона в Будапешт коштували 42 євро. І плюс перед вилітом ми вирішили ще заплатити 450 додатково, щоб сісти біля вікна і побачити світанок, але наше везіння ви можете побачити самі на цих кадрах. Світанок я побачила тільки у віконці через ряд. Але нічого, наступні 3 години польоту я взагалі благополучно проспала. І потім уже в Будапешті побачила, що мої укуси стали ще червоніші. На вокзалі в Будапешті ми купили квитки Будапешт Чоп за 800 гривень з людини. У вагоні вони просто неймовірно опалювали і було дуже спекотно, мої укуси стали ще червоніші. І о 22:30 ми вже сиділи у нашому купе з Чопа до Києва за 480 гривень. Я одразу ж по приїзду о 10 ранку побігла з усіма речима до свого дерматолога на обстеження і виявила, що мене покусали клопи.